Добре, давайте йти далі. Суд у США зобов'язав Китай виплатити 24 мільярди доларів за, увага, приховування початку пандемії COVID-19. Про це повідомляє New York Times. Позов проти Китаю ще у квітні 5 років тому подав генеральний прокурор Міссурі. І у документі йдеться, що китайська влада умисно замовчувала інформацію про поширення коронавірусу і блокувала постачання захисного обладнання. Ну а це неабияк ускладнило роботу із пандемією, боротьбу з пандемією у США. Влада штату Міссурі буде домагатися арешту китайських активів у США, зокрема земельних ділянок, що належать компаніям із Піднебесної.
Сьогодні, 11 березня, виповнюється 5 років, як Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила пандемію коронавірусу. Прокидайся, згадали, як розпочиналося от все це розповсюдження вірусу та чи вдалося протягом 5 років побороти хвороби у світі. Дивимося.
Порожні вулиці та переповнені лікарні. Невідомий вірус з китайської провінції Ухань заполонив весь світ.
Всі вулиці спустошені.
Висока температура, кашель, біль у м'язах та втрата смаку, слуху і навіть летальні випадки. Такі симптоми COVID-19, поява якого 5 років тому змінила весь світ.
Постійно одягнені рукавички, антисептик після кожного дотику та по 12 масок на день. Ці атрибути 5 років тому стали дефіцитом для усього світу.
За підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороба забрала понад 7 мільйонів життів. Страх перед невідомим вірусом змусив людей ізолюватися, а паніка спровокувала масове спустошення полиць в магазинах.
Тут всі полички пусті. Деякі магазини запроваджують обмеження щодо кількості покупок консерв чи туалетного паперу.
Про походження вірусу й досі складають легенди. Припускають, що він поширився через заморожену рибу чи буцімто кажанів, яких з'їли люди. Ці версії так і лишаються непідтвердженими, адже офіційної версії виникнення вірусу немає. Думки людей, яких ми опитали, теж відрізняються.
Я думаю, теж лабораторії. Я думаю, що це не просто так, це штучний. Я в цьому впевнена.
Є серйозні люди, які заявляють, що є велика підозра, що там хтось щось доклав руку.
В Україні перший офіційний випадок захворювання на ковід зафіксували в Чернівцях. Згодом чоловік вилікувався. Зараз українці зізнаються, для них 5 років тому пандемія стала справжнім випробуванням.
Все було зачинено, весь час проводили вдома, не могли вийти нікуди, ні кіно, ні магазини, там, ну, ні до кого поїхати.
Вдома сиділи. Батьки хворіли, маски всі носили, та діти з антисептиками бігали, пшикалися.
Обмежування та штрафи змушували людей іти на непередбачувані кроки. До прикладу, у Києві чоловік вирішив переплисти Дніпро, аби дістатися до спортзалу. А це резонансний випадок у Нових Санжарах на Полтавщині. Тоді люди відмовилися пускати українців додому, які приїхали з Китаю. Наприкінці 2020 року світові вчені винайшли вакцину від COVID-19, а в Україні вона стала доступною у 2021 році. У липні 2023-го карантинні обмеження скасували, але вакцинація триває. За даними ВООЗ, на 2025 рік понад 15 мільйонів українців вакцинувалися. Втім, щеплення не рятує від коронавірусу остаточно, адже хвороба прогресує. Нині у світі зареєстровано понад 10 підвидів вірусу. Передумов для нової пандемії немає, але регулярне оновлення вакцин і профілактика можуть мінімізувати ризики.